Російський наступ на сході найімовірніше завершиться найближчими місяцями або навіть тижнями, прогнозують аналітики Американського інституту вивчення війни. Росіяни продовжуватимуть наступальні операції, проте в набагато нижчому темпі. Ворог має поступові тактичні успіхи на окремих ділянках фронту, проте оперативно значущих успіхів росіяни навряд чи досягнуть, впевнені аналітики. Те, що російські війська захопили Вугледар на Донеччині, хоч і дасть їм змогу зайняти вигіднішу тактичну позицію, але все ж таки не змінить докорінно оперативну ситуацію на цій ділянці фронту. Генеральний секретар НАТО Марк Рютте з першим офіційним візитом приїхав до Києва лише через два дні після вступу на посаду очільника Альянсу. Напередодні Марк Рютте зустрівся з президентом Володимиром Зеленським і обговорив подальшу підтримку України. Для нового генсека це один з пріоритетів діяльності Альянсу, як і підтримка нашого шляху до НАТО. Рютте заявив, хоче, хоче бачити, як Україна стане членом Альянсу саме під час його каденції. Переконаний, наша держава близька до цього як ніколи раніше. А ще нагадав, від ситуації в Україні залежить безпека самого НАТО. Тому важливо не лише зберегти, але й посилити допомогу Києву. Адже що більше союзники допомагатимуть Україні, то швидше закінчиться війна, переконаний генсек.
So much. Very, very happy to see you.
The dedication of your armed forces and the determination of the Ukrainian people remind us of just how precious freedom is and how crucial it is that we do all we can to defend it.
Мужність українських збройних сил і рішучість народу нагадують нам про те, наскільки дорогою є свобода і наскільки важливо зробити все можливе для її захисту. Ось чому ми такі віддані підтримці України. Від вашої безпеки залежить наша, і ваша боротьба за свободу відображає наші принципи та цінності.
And this is why NATO was founded seventy-five years ago, to safeguard freedom and security of all our members. My fifth time in Ukraine since
Разом з президентом Володимиром Зеленським генсек НАТО обговорив ситуацію на полі бою, план перемоги та головні потреби на фронті. Це насамперед більше систем П П О. Глава держави наголосив, Україна не зможе ефективно протистояти Росії без далекобійної зброї і закликав Альянс дозволити бити по території Росії. Генсек НАТО зі свого боку підкреслив, право України захищати себе не закінчується на кордоні. Однак зняття заборон і обмежень залежить лише від країн, від рішень країн-учасниць, союзниць. І це питання обговорюватимуть під час зустрічі у форматі «Рамштайн» уже наступного тижня.
Russia is pursuing this illegal war.
Це Росія веде свою незаконну війну. Збиття російських винищувачів і ракет до того, як вони завдадуть удару по Україні, може допомогти врятувати життя. Єдина країна тут, яка перейшла червону лінію, це не Україна, це Росія, яка розв'язала війну.